Вітаю! Мене звати Світлана Марко і я технолог бренду Eugene Perma. Сьогодні хочу познайомити вас із преміальним французьким брендом, який уже понад сто років являється лідером у сфері професійної косметики для волосся. Eugene Perma – це поєднання інновацій, досвіду, а також французької естетики. Цей бренд є лідером у своїй галузі та довірений стилістами у понад шістдесяти країнах світу. Давайте разом дізнаємося, чим саме цей бренд завойовує серця професіоналів і поціновувачів краси. Історія Eugene Perma розпочинається ще з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, що робить цей бренд одним із найдосвідченіших експертів у галузі професійної косметики для волосся. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році бренд випустив першу професійну лінійку фарб, що стало проривом у цій галузі. Сьогодні дев'яносто три відсотки продукції виготовляється у Франції. Уся продукція тестується у власних лабораторіях. В пріоритеті бренду продукція створена на основі натуральних та органічних продуктів, а компанія дотримується принципів екологічної відповідальності. Особливу увагу бренд приділяє широкому спектру продукції, що забезпечує будь-які потреби у фарбуванні і догляді за волоссям. Серед них перманентний барвник, що забезпечує стійкий, якісний і яскравий відтінок. Також напівперманентний барвник для підсилення натурального відтінку волосся. Для любителів світлих тонів існує лінійка Solaris – експерт у створенні абсолютного блонду. Доглядова косметика представлена колекцією Naturel, де дев'яносто п'ять відсотків інгредієнтів натурального та органічного походження. Продукція абсолютно веганська та не містить жодних силіконів. Також бренд пропонує засоби стайлінгу. Отже, Eugene Perma – це повний комплект продуктів для фарбування, догляду та створення ідеального образу. А детальнішу інформацію по кожному продукту ви зможете переглянути у наступних наших відео.